Я людина слабка і земна, часом, мов розбита струна, що сумно співає вона, ти великий і вічний Господь, скеля рятунку мого, мудрий творець цього. я любові твоєї, Ісусе, збагнути. Я тобою живу і тебе прославляю, мій Боже. Це ти, створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив, і зорями вкрив синє небо. це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав і більшого щастя нема. Як жити для тебе ти, скажи мені слово своє, і голос пізнаю я твій, волю святую вчиню, і силою з неба пролий спралає серце моє, більше твого вогню. Я для тебе, Ісусе, завжди горіти бажаю. Тобою живу і тобі, мою пісню співаю, це ти, створив ці безмежні світи, ти сонце ворі засвітив, і зорями вкрив синє небо. це ти на свого сина віддав, де Він за всіх нас постраждав і більшого щастя. Тебе і більшого щастя нема, як жити для тебе. Амінь.